Знайти місця та будівлі, які прив'язані до подій Буковинського віча. До 106-ї річниці приєднання Північної Буковини до Української держави для вихованців Чернівецького центру національно-патріотичного виховання, туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді організували квест. Його проходили діти з 4 по 9 класи з різних районів Буковини. До них могли долучитися й батьки. Щоб пройти квест, необхідно відповісти на запитання та знайти зазначені локації у місті.
В ньому беруть участь діти, які народилися тоді, коли ми піднімали прапор. Тобто батькам 34 роки. Мені було, ну, мені якраз минуло в той час 25 років. Я вважаю, що Буковинське віче, воно істориками недовивчене. Значення Буковинського віча надзвичайно важливе для державотворення України.
Квест це цікаво, не дивлячись на вік. І нам дуже із задоволенням, скажімо, приймаємо в цьому участь. Не місцеві, тому дуже часто звертаємось до Гугла, але <laughs> в цьому є щось. Ця територія стала і визнала себе, підняла, що вона є Україна. Вони оголосили, що вони хочуть бути українцями. Це дуже приємно, адже кожен із нас зараз воює за те, щоб бути українцем і гордо нести цю назву «Я українець».
Цікаве перше завдання було, де знаходиться, на якому місці був розташований перший Чернівецький театр. Він був заснований в 1876 році. От його треба було знайти. То от прийшли до... Зараз на його місці знаходиться театр Ольги Кобилянської. Ну от цікаво також було відповідь прописати, записати. Біля його потрібно сфотографуватись, направити на електронну адресу, яку давались на початку квесту, фотографію.
Ну, мені дуже подобається, а ти багато ходиш, і тобі треба щось знайти і відгадати. Ну, це доволі складно, але весело.